34 роки незалежності України привчили нас до одного: тримайтесь, стійко, мужньо, ну і так далі. Війна, звісно, загострила ці гасла, але війна не може виправдати того, що деякі чиновники не виконують на своїх посадах тих функцій, які держава покладає. А держава – це народ України, які народ України покладає на цих людей. І проблема не в тому, що у цих людей немає ресурсів. Знаєте, колись у мене був начальник, який казав так: з грошима і дурак зможе, а ти спробуй без грошей. Я завжди на це дивився дуже дивно, тому що що ти можеш зробити без фінансів, без коштів, без ресурсів, без людей, без техніки, без технологій? Що ти можеш зробити? Це така, знаєте, художня самодіяльність. І зазвичай, коли зроби без грошей, все це перетворювалось у гарні гасла, ну, щось таке схоже на вивіску. Знаєте, така потьомкінська деревня. Тобто гасла є, вивіски є, ви понаписували, але самі, коли пишете, не вірите в те, що це буде реалізовано. Оце тоді, коли без грошей. Тобто, коли немає засобів, коли немає людей, коли немає ресурсів, то ти маєш отакий результат. Сказати, що в державі Україна немає грошей, це буде сказати неправду. В Україні гроші є. Грошей багато. Грошей дуже багато. Немає людей. Теж неправда. Люди є. Людей багато. Тих людей, які готові прикластися до реалізації проєктів. Як тільки є фінансування, і воно чесне, прозоре, і немає кидалова, то завжди знаходяться толкові люди, фірми, компанії, звичайні люди, які готові долучитися до реалізації проєктів. Звісно, за безкоштовно працювати ніхто не буде, бо ти маєш вдягатися, на чомусь їздити, навіть якщо це маршрутка, вибачте, це теж не дешеве задоволення для багатьох, і теж потрібно мати кошти. Ти маєш їсти, ти маєш оплачувати комуналку, яка в Україні вже скоро буде більша, ніж в Європі, вища за ціною. Ти маєш харчуватися, а продукти у нас теж вже європейські по цінам. І тому безкоштовно працювати не дуже хто хоче. І це нормально. От ми Маємо школу курсів англійської мови і математики. До речі, запрошуємо вас. Якраз група збирається Intermediate і математика, там приватні уроки для дітей. Так ось, я помічаю, як люди, в принципі, інколи кажуть, така, а чому не безкоштовно? Ну, не безкоштовно, тому що немає людей, які готові надавати вам послуги безоплатно. Тому ми зробили, наприклад, безкоштовний англомовний клуб щонеділі об 11-й. Приходьте, це реально безоплатно. Все інше, воно вимагає оплати. І це норма. Бо коли є оплата, можна залучити фахівців, можна залучити там інженерів, проєктувальників, програмістів і так далі, і так далі. І реалізовувати проекти. Це я вже говорю за Україну в цілому. Тому, коли чиновники нам пояснюють: кріпіться, тримайтесь, мужність, там, стійкість і так далі, то це все інколи потьомкінські деревні, тому що бабло вкрали, розпиляли між своїми, а проекти не реалізовані, і залишається лише національно-патріотичне виховання. А це і є лише написане. Так от, якщо за написаним є щось, то воно працює. А коли є тільки щось написане, яким треба бути, але під реалізацію вже нічого не залишилось, то написане перетворюється в якусь дратівливу історію. Тебе це лише дратує, тому що від тебе вимагають чогось ті люди, які самі не забезпечили мінімально комфортні умови. От знаєте, як зараз дівчатки по інтернету записують відео, базовий мінімум. От, коли виставляють хлопцям там умови, при яких умовах вони готові зустрічатися з хлопцями, і вони пишуть: базовий мінімум, мой базовий мінімум. От ми, українці, хотіли б, щоб чиновники, маючи акумульовані засоби і гроші, і великі гроші, а також ще взявши в борг велику-велику кількість грошей, щоб ось ці люди, вони забезпечили нам мінімальні базові умови. І не вимагали від нас нічого, що не відповідає цим базовим умовам. Знаєте, як ці дівчатки кажуть, та й мальчики є такі зараз, кажуть, хочеш мати ухожену дівчинку, бери і ухажуй. А у нас в країні є інше. Хочеш мати патріотичний народ, Але при цьому, щоб за патріотизм твого народу ти не відповідав, будучи чиновником. Але так не буває. Так не буває. Ти повинен відповідати рівню. Якщо ти щось вимагаєш від людей, будь добр, будь також відповідний тому статусу, який ти вимагаєш від людей. Це раз. І друге. Будь добр забезпечити людям відповідний рівень життя. І тоді ти з них можеш вимагати. Бо коли ти, вибач, хочеш вкластись отак в дівочку свою, але щоб вона в тебе була із ноготками, із волосиками, із фігурою, і спорт, а ще щоб вона тобі приготувала на вечір омари, а при цьому ти нічого не вкладаєш, і ще й називаєш її якось там тарілочницею або содержанкою, то, вибач, вона просто розвертається і від тебе йде. Отак і в Україні. Ви або будьте добрі, вкладайтеся в людей, не зжираючи все самостійно, або не вимагайте від людей того, що самі не здатні зробити. Тим паче, що гроші у вас є. Ми це знаємо. Бабла в державі дуже і дуже багато. Просто ви його зжираєте. У вас є власні вілли, яхти, будинки на кілька тисяч інколи квадратних метрів. У вас є закордонна нерухомість, у вас є коханки, коханці, прибиральниці, водії, лікарі приватні, сауни, укриття, свої генератори, величезні площі біля будинків і так далі. І все це у вас не тому, що ви якісь геніальні Стіви Джобси, ні. Просто ви крадете з бюджету, ви крадете в українського народу. Ну, от і все. І тому у вас є такі великі засоби. Ніяк інакше це пояснити не можна. Бо більшість з вас не є бізнесменами там успішними. Ви все життя працювали на посадах. Тому, будь ласка, не вимагайте від українського народу, бо український народ буде ставити вам купу незручних питань. І нас дуже багато людей, які мимоволі вже наїлися оцею гидотою пострадянською, коли крім ідеології, крім норм виховання, нічого немає.
Не потрібно повторювати фразу американського президента. Не думай, що держава тобі дала, думай, що ти дав державі. Там чиновники не тирять, щоб не сказати гірше слово, в своїй кишені. Там, якщо біда, то акумульовані всі. А у нас дай державі, це означає дай копієчку, яка потім акумулюється якомусь чиновнику на якусь віллу на Канарах. Вибачте, але хочеться замість цієї фрази, ну, знаєте, скомбінувати фігуру з трьох пальців. Щоправда, в цій фігурі зайнятий тільки палець один, середній. І чим далі, тим більше українців хочуть показати вам середній палець, коли ви їм розповідаєте, що українець повинен зробити. Не зліть український народ. І перш ніж щось сказати до українського народу, звернутись, подумайте, а що ви для нього зробили?